Під час служби старі спортивні травми час від часу нагадували про себе. У серпні цьогоріч біль у спині знову став нестерпним.
Симптоми, ну, це коли зранку прокидаєшся, ти не можеш встати з ліжка, тому що воно болить. От просто єдиний симптом. І ти там вже якось, я там якось вилажу, ну, виповзаю, потім піднімаюсь, розхажуюсь трошки і вже дивишся, чи можеш ти в туалет сходити нормально, чи ні.
Це гостра біль у спині, чи вона може і у кінцівку?
Да. Поперек. Да, вона віддає по лівій кінцівці аж до самого низу.
Захисник каже, подібні випадки трапляються з певною періодичністю. Цього разу вирішив пройти курс терапії у реабілітаційному центрі Дніпра, адже родом звідси. Однак терапевти відділення не пов'язують теперішній стан Станіслава зі старою травмою. За їхніми словами, самопочуття могло погіршитися через переохолодження або надмірне фізичне навантаження. Діагноз чоловіка – поперекова кила.
За первинним обстеженням основна проблема був дискомфорт в положенні сидячи, стоячи, йому важко було нахилятися вперед, це було дуже проблематично. І у нього настільки цей був сильний біль, що він навіть не міг цю ліву ногу зігнути нормально. Тобто і він зараз ще не може її зігнути. Але розуміючи механізми неспецифічного болю у попереку, він досить складний. Тому ми використовуємо вправи на розтяг, на зміцнення, нейродинамічні вправи, аеробне навантаження. Тобто він вже швидко почав ходити.